Друзі, всім привіт! Хочу показати роботу нашої борони. Закриваємо вологу зараз. Закриваємо вперше. Рік такий, що вирішили і вологу закрити, і культивацію зробити, а самого обладнання нам не вистачає. Тому зробили з такого культиватора нашого, то й культиватором таким допилювати його ще треба, по суті, не назвеш. Але в цілому ті дрова, які є, це те наразі, що маємо. Маємо те, що маємо. Тому вирішили додати ще по одній бороні і на 5 борінок зробити таку борону для закриття вологи.
Де лапи піднімаються колісьми культиватора, і борони, по суті, тільки працюють, а лапи не працюють. Ну, те, що вийшло, можете спостерігати. Напишіть, як ваша думка, чи має місце такий агрегат, чи підходить він до ЮМЗа, оскільки на три борони ми не сильно хотіли, щоб не толочити. І ще одне, друзі, хотів запитати, можливо, є експерти саме, чи правильно ми робимо саме закривання, маю на увазі сам малюнок по полю. Тобто, чи правильно ми теж ходимо діагоналю і робимо розвороти, чи є якісь інші методи, так, щоб ходити і закривати з меншим толочінням трактором ґрунту. Буду вдячний всім за поради і коментарі. Ось така ось робота виходить. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні! Так, ще забув сказати, дві борони, які ми додали, вони знімаються окремо. Тобто при потребі закриття вологи ми їх додаємо на розтяжках. І коли не треба, коли нам треба чисто культиватор, ми їх знімаємо. Ну, досить зручно.
Таким чином закриваємо зразу два агрегата: і борону, і для закриття вологи, і культиватор.